Доброго дня, ми військовослужбовці З С У. Просимо вас не заминати справу Гринкевича, бо поки ми воюємо, нас обкрадають. Досить вже.
Здається, я вже, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли жертвою ситуації,
Жертвою ситуації.
коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами. У нас, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в, в нас є суд, давайте хай буде, буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати.
Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування щодо львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та членів злочинної схеми. Що на них чекає, почуєте за хвилину. А також понад двісті тридцять тисяч українців отримали інвалідність у дві тисячі двадцять третьому році. Більшість з них – чоловіки. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А це не просто корупція, це навіть не просто мародерство, це питання життя та здоров'я українських військових, тому що оцей один мільярд, він міг бути використаний на, на щось інше в Збройних силах, що могло би, ну ті ж, я не знаю, там еф пі ві-дрони, вони могли би захистити не одне життя наших українських військових.
Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування щодо львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича і членів злочинної організації, які поставляли неякісний військовий одяг для потреб Збройних сил України на суму понад мільярд гривень. Стороні захисту надано матеріали кримінального провадження для ознайомлення, після чого обвинувальний акт буде скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Яка моя позиція з цього приводу? Ви самі бачите, що наша сім'я зараз переживає важкі часи. Все, що чоловік будував на протязі двадцяти років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
За інформацією слідства, організовував оборудку підприємець зі Львова Ігор Гринкевич, який залучив до неї свого сина та інших осіб. Підконтрольні їм компанії уклали дві тисячі двадцять третього року договори з Міноборони на постачання військового одягу на суму понад один і вісім мільярдів гривень. Протягом дві тисячі двадцять третього року за зазначеними договорами Міноборони отримало одяг на суму майже один і два мільярда гривень. Поставлене майно відповідно до висновків експертиз не відповідало технічним вимогам договорів через низьку якість та не могло використовуватись за своїм цільовим призначенням. Через це збитки, завдані державі, становили один мільярд сто шістдесят сім мільйонів гривень.
Основний код їх діяльності саме будівельна сфера, котра тільки в кінці двадцять третього року змінялася на оптову е, торгівлю одягом. Це вказує про те, що посадові особи Міністерства оборони чітко усвідомлювали, що вони укладають договори з компанією, котра не має е, досвіду, з компаніями, котрі е, не мають виробничих потужностей, вибачте, з компаніями, котрі просто наглі бариги і будуть зараз заробляти на оборонці.
Доброго всім! Я військовослужбовець Збройних сил України. Прошу все українське суспільство Не дати зам'яти справу Гринкевич. Ці люди заробляли на нас гроші в той час, коли ми захищали нашу Україну.
Д Б Р затримало членів злочинної організації та повідомило їм про підозри. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Одного з фігурантів оголошено у міжнародний розшук. Організатор оборудки та його поплічники обвинувачуються у створенні злочинної організації, керівництві нею, шахрайстві в особливо великих розмірах та легалізації майна, здобутого злочинним шляхом, пише Високий замок.
Сьогодні що ми бачимо? Бізнес, який функціонував успішно, зруйнований. Держава недоотримує велику кількість податків через бездіяльність наших структур. Що стосується чоловіка і сина, я впевнена в їхній невинуватості, в тій, яку їм інкримінують. Ну, я думаю, висновки ви самостійно можете робити, коли одна стаття змінюється на другу. Це вже про щось свідчить. Ми були і ми розікрали півтора мільярда, потім ми розікрали один і два мільярда, потім ми стали шахраями.
Із метою відшкодування завданих збитків Д Б Р вжило заходів щодо виявлення майна підозрюваних і накладення на нього арештів.
Скажіть, у вас же ж майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз?
Проживаю я там, де я проживала, і я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати. Тепер нам інкримінують, що продукція неякісна, поставлена на військові частини, взагалі неякість продукції. Це не є кримінальна відповідальність, це є господарська відповідальність. Я думаю, тут і надіюсь, що суд в нашій державі розставить справедливо всі крапки і покаже істину проблеми, яка штучно створена.
Проблема, яка штучно створена.
Нагадаю, Ігор Гринкевич пропонував п'ятсот тисяч доларів одному з керівників головного слідчого управління Д Б Р. Хабар у півмільйона доларів Гринкевич пропонував за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній у ході розслідування кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями для Зе Ес У. Тоді слідчі Д Б Р затримали Ігоря Гринкевича у київському ресторані. Щоб передати півмільйонний хабар, чоловік вбрався по-святковому у білу сорочку та світлі штани. Очевидно, вважав, після цього усі його проблеми будуть закриті. Але, як виявилось, все тільки починалося.
Коментувати. Дивіться, я, я, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто. Всі бачили відео, як працівники Д Б Р затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші.
Яка ваша позиція стосовно всього, що відбувається?
Ми розуміємо, що правда на нашій стороні. Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є стопроцентне замовлення.
Звинувачення щодо чоловіка у данні хабаря, ви як коментуєте? Це було, не було?
Я взагалі не можу коментувати цю ситуацію. Чому? Тому що я не бачила, що він комусь надавав хабар. Інформацію я отримала з преси, на якій взагалі не видно, що комусь надавався хабар. Я думаю, що тут суд розбереться в правдивості інформації.
Журналісти уважно придивились до заможного життя родини Гринкевичів, яка його навіть не приховувала та демонструвала у соцмережах. Зокрема, про багате життя сина Ігоря Гринкевича Романа. Його до корупційних оборудок залучив батько. Після скандалу Роман намагався втекти. Його було оголошено у розшук у січні цього року. Романа Гринкевича тоді затримали в Одесі. Він намагався організувати свій виїзд за межі України. А от дружина Ігоря Гринкевича Світлана працювала у Львівській політехніці і є бенефіціаром сімейного бізнесу. Після того, як ця справа набула широкого розголосу, Гринкевич Світлана спершу написала заяву на відпустку, а потім звільнилась з університету за власним бажанням.
На жаль, я, я думаю, що в такій ситуації, як опинилась моя родина, на сьогоднішній день може опинитись будь-яка українська сім'я. Тому що у нас, на жаль, державні органи вироку не винесли, але за допомогою різних інформаційних заходів репутація нашої родини просто знищена.
Щодо доньки Ольги Гринкевич, то після скандалу вона виставила на продаж елітну трикімнатну квартиру. Її вартість понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Фотографії квартири з'явились на сайті о ел ікс. Видно було, господиня любить брендове взуття та сумки.
І пересування у ВІП-вагонах. Ви як це коментуєте?
Я не коментую своє особисте життя.
За який рахунок це було зроблено?
Це ніякого відношення до справи немає, я не вважаю взагалі за потрібним це обговорювати. Повторюю, це особисте життя.
До слова, подорож золотим вагоном коштує тридцять чотири тисячі гривень. Також його можна причепити до рейсового потяга за сто п'ятдесят тисяч гривень, а тягнути окремо локомотивом вартує триста п'ятдесят тисяч гривень. Є ще один варіант. ВІП-вагон може безкоштовно забронювати обласна адміністрація для офіційних делегацій. Ним, до прикладу, пересувалися Україною Борис Джонсон та Ріші Сунак.
Це ніякого відношення до справи немає, я не вважаю взагалі за потрібним це обговорювати.
Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є стопроцентне замовлення для того, щоб дискредитувати бізнес, для того, щоб дискредитувати репутацію нашої сім'ї. Але ми будемо боротися, і я надію, що правда буде на нашій стороні, вона і є такою, і ми її обов'язково доведемо.
А от протягом минулого року понад двісті тридцять тисяч людей визнали особами з інвалідністю. З них сто тридцять вісім тисяч чоловіків та дев'яносто дві з половиною тисячі жінок. Про це йдеться у відповіді Міністерства охорони здоров'я на запит Романа Лихачова, військового адвоката та юриста Центру надання підтримки ветеранам, яка є в розпорядженні ен ве.
Особами з інвалідністю було визнано п'ятдесят тисяч людей у віці до тридцяти дев'яти років, а також сто п'ять з половиною тисяч людей від сорока до шістдесяти років. Відповідну довідку отримали сімдесят чотири і сім тисячі людей пенсійного віку. З них понад сорок одну з половиною тисяч жінок шістдесят плюс років та тридцять три тисячі чоловіків.
Ви розумієте, МСЕК тривалий час, я припускаю, видавав необґрунтовані рішення певним людям з чутливих питань, отак я скажу делікатно, від яких, ймовірно, залежав.
При цьому, згідно з даними Державної служби статистики, станом на січень дві тисячі двадцять третього року в Україні було понад два і сім мільйонів осіб з інвалідністю. Це шість і шість відсотків від загальної чисельності населення. Найпоширенішою причиною отримання інвалідності протягом минулого року було загальне захворювання. З-поміж військовослужбовців особами з інвалідністю визнали п'ять і вісім тисяч осіб. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!